Доброго дня, рада вас вітати на своєму каналі. Сьогодні хочу дати відповідь вона буде стосуватися програми «Тепла зима», тому що у вас їх дуже багато. Це стосовно отримання разової грошової допомоги у розмірі 6500. Почну відео своє з того, наголошую, наразі 5 категорій населення можуть претендувати на дану виплату. Перше – це діти під опікою чи піклування, діти із малозабезпечених родин до 18 років. Третя категорія – це одинокі пенсіонери, які отримують надбавку на догляд, діти з інвалідністю, діти-вихованці прийомних сімей і ДБСТ, в тому числі діти з інвалідністю, та люди з інвалідністю першої групи серед ВПО. Чітко визначено 5 категорій. Як ви отримуєте ці кошти? Ця виплата буде нарахована автоматично Пенсійним фондом України на поточний рахунок із спеціальним режимом використання, або ж якщо ви оформляли на віртуальну платіжну картку «Дія-карта», її можна, до речі, зараз оформити. Якщо ви входите до зазначених категорій, 5 категорій, ми з вами їх тільки що чітко визначили, тому що про це говорить постанова уряду та визначає ще й наголошує Міністерство соціальної політики. Якщо ви входите до зазначених категорій, але кошти ви не отримали, кошти не надійшли, то у вас буде ще час до 17 грудня 2025 року ви зможете подати заяву до територіального органу Пенсійного фонду, тобто звернутися до Пенсійного фонду України, або ж електронну заяву у Дії. Наголошую ще, що це не для усіх громадян нашої держави. Це виключно є 5 категорій, які визначив уряд своєю постановою Міністерство соціальної політики, і відповідно зазначені 5 категорій зможуть отримати дані кошти. Так, наче все відповіла, бо я бачу, що у вас найбільше це питання. Далі, дивіться, ви мене ще запитували, куди можна буде витратити дані кошти. По-перше, ви їх зможете витратити на зимові речі, одяг та взуття, лікарські засоби, ліки та вітаміни. І кошти вам буде потрібно обов'язково витратити протягом 180 днів після їх зарахування. Ще акцентую вашу увагу, що сама програма стартує з початку грудня. Відповідно, ви зможете й кошти отримати з початку грудня. Але якщо ви їх не отримаєте, то нагадую, що до 17 грудня ви звертаєтесь особисто до Пенсійного фонду України, пишете паперову заяву, або ж якщо у вас є застосунок Дія, то до електронну заяву подаєте у застосунок Дія. От все, що стосується даного виду допомоги.